Досить відрадно, що сьогодні на наше запрошення відізвались мешканці міста Хмельницького, Хмельницької області і всієї України. Сьогодні практично немає області, обласного центра, представники яких не завітали до нас. Практично всі області представлені, значить, представлена вся Україна. Це говорить про те, що сьогодні інтерес до захисту вітчизни, до патріотизму, до військової професії в майбутньому тільки зростає. Престиж військових тільки зростає, тому що дійсно військові ціною неймовірних сил сьогодні відстоюють територіальну цілісність, незалежність нашої країни. Ми готуємось до вступу 2016 року. Вступна кампанія має свою специфіку і для того, щоб інформувати потенційних абітурієнтів, інформувати про ці всі новітні підходи, ми розбудували практично новий сайт. Ми започаткували гарячу лінію, де, починаючи від ректора, голови приймальної комісії, закінчуючи секретарями, деканами факультетів, технічним персоналом приймальної комісії, будуть надаватись онлайн-консультації. Ми сьогодні збираємо контактні дані, електронні адреси для того, щоб давати людям інформацію щодо умов вступу і правил прийому до Національної академії. Цього року ми відкриваємо за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр дві нових спеціальності. Це телекомунікації і радіотехніка. Це пов'язано з тим, що в органах охорони державного кордону потрібні сьогодні зв'язківці, IT-спеціалісти, інженери з експлуатації комунікаційних систем. Окрім того, ми відкриваємо вперше набір на психологію і будемо готувати військових психологів в перспективі фахівців з забезпечення морально-психологічного клімату в підрозділах та органів охорони державного кордону. А також у нас не зменшені державне замовлення на інші напрями підготовки спеціальності. Це і нова спеціальність буде на базі охорони та захисту державного кордону, безпека кордону, це відповідно нового переліку. Це дві спеціальності правоохоронного спрямування, це правознавство, правоохоронна діяльність, це іноземна філологія, автомобільний транспорт. От за цими спеціальностями ми здійснюємо набір на перший курс за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр. Окрім того, за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістр ми будемо набирати офіцерів, курсантів, студентів за практично всіма цими спеціальностями, які були вище згадані.
Інтерес, зацікавленість ми сьогодні бачимо, тому сподіваємось, що попит на навчання в академії буде високим, і ми впевнені, що буде конкурсна ситуація і пройдуть найкращі. Вступ буде прозорим, як і в минулому році. В минулому році практично всі, хто мав бажання і мали для цього сили, можливості, бали сертифікатів, свої здобутки з фізичної підготовки, задовільний медичний стан, вони всі пройшли. Аналогічно і в цьому році буде забезпечений прозорий вступ. Все це буде реєструватись і відзеркалюватись як в єдиній державній електронній базі освіти, так і на наших порталах, на наших сайтах. Ми запрошуємо громадськість, будь ласка. Окрім того, є наші контролюючі органи, які вимагають від нас відкритості, прозорості. Все це ми готові забезпечити, розпочинаючи від сьогодні, від дня відкритих дверей, тому що практично сьогодні стартує вже вступна кампанія. Ми до 15 грудня повинні погодити і оприлюднити на сайті правила прийому до Національної академії, і це є практично стартом до вступної кампанії. Хочу закликати батьків, абітурієнтів не помилитись з вибором майбутнього, з вибором професії, а для цього потрібно не помилитись з переліком предметів зовнішнього незалежного оцінювання і не помилитись з пріоритетністю, тому що зараз, з минулого року і цього року, встановлюється пріоритетність до вступу, пріоритетність вищих навчальних закладів, пріоритетність спеціальностей, тому що можна подавати на 15 напрямів, на 15 спеціальностей. І всі ці спеціальності, вони рейтингуються пріоритетом. Тому є надзвичайно багато таких нюансів вступної кампанії, тому запрошую батьків, абітурієнтів до співпраці. У нас буде працювати консультативна лінія, вже розпочала свою роботу приймальна комісія на 2016 рік. Тому до ваших послуг всі консультації, все інформаційне забезпечення буде надано. Ми практично готові до старту вступної кампанії. Дякую за увагу. Запрошуємо в академію.